Мікс жіночих трикотажних пуловерів ажурних від бренду Esmara, 190 гривень за один, в лоті їх буде 22, і ціна такого лоту 4180 гривень. Покажу, які будуть. Багато буде ось таких гарно помаранчевих кольорів, яскравих, виглядає гарно на модельці. Вони йдуть такою як сіточкою, трошки укорочені. Далі буде такий небесно-блакитний з V-образним вирізом. Буде такої в'язочки червоний, також трошечки укорочений. І ось такий гарний синього кольору. Далі буде декілька ось таких бежевих, такі, як були помаранчеві перші, так виглядають на модельці. Далі будуть ось такі полосатики в червону лінію. Декілька їх також буде у лоті. І будуть синенькі, такі як сіточка, як в'язані. І такі з додаванням чорних таких полосочок. По розмірам у лоті XS3, S3, M7 і L9. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.